Так, усім привіт. Ну що, варимо борщ. Е, ребринка. Тоді що ще? Ну, на, на ребрі, коротше, борщ. Воно в мене м'ясо вже кипить. Е, картоплю вкинув. Осталось, залишилось там засмажку, е, томат, ну все таке. Ну, борщ то понятно. І хочу ще зробити сметанник. Ось дивіться, це в мене така от миска зараз. Що потрібно буде мені? Хочу сметанник зробити, ось три яйця, е, насіння соняшнику, туди хочу родзинки, ось у мене такі світленькі є. Ну і все, буде у мене такий. Що потрібно мені? Е, стакан сметани, е, розпушувач у мене ось, це саморобний сам розпушувач, ложечку чайну. Тоді пів стакана цукру. Я кидав цілий стакан, ну стакан це багатувато, дуже солодко виходить. Так, он кроп туди попав щось. Так, тоді е, вершкове масло, ось, ну, десь грам п'ятдесят, і два стакана борошна. Це один, там другий є. Перше, що ми робимо, беремо, вбиваємо яйця. Зараз я воб'ю. Тапочок загубив. Так, вбиваємо яйця і е, змішуємо їх з цукром. Так, раз, два і три. Ух ти. Три яйця. Всипаємо цукор туди і все перемішуємо. Так, гарненько, гарненько перемішуємо. Для чого спершу цукор з яйцем? Бо якщо все в кучі висипати, тоді, тоді воно не перемішається. Так, що робимо ще? Отаку от щепоточку солі. Зовсім трошки. Не, ну, зовсім небагато. Так. Перемішуємо. Тоді що робимо? Беремо сюди ось масло. Зараз я розтоплю його і волью. Ось беру отак от, отакий от шматочок і ставлю в